дві тисячі двадцять другий став дійсно переломним в житті Володимира Дантеса. Він розлучився з Надею Дорофєєвою, зовсім скоро вступив у нові стосунки, причому не аби з ким, а з колишньою подругою сім'ї Дашею Кацуріною. Та й у творчості все змінилося. Вова і в житті, і в музиці позбувся російської. Тепер співає тільки українською. Зрозуміло, такі грандіозні зміни не могли не вплинути на Вовин емоційний стан. Що з ним відбувається зараз? І чи допомагає психолог? З ким дружить, кого любить і від кого радий, що позбувся? Вова Дантес розкаже тільки ЖВЛ.
Володимира Дантеса важко застати в Києві. Має купу справ: концерти, зйомки в шоу, запис нових пісень. Та чому Дантес вирішив звернутися по допомогу до психолога?
Я не дозволяю собі емоційні моменти.
Як ледве не загинув під час масованого обстрілу країни? Чи щасливий із Дашею Кацуріною?
Вона неймовірна жінка.
Та чи спілкується з колишнім другом і нинішнім бойфрендом Наді Дорофєєвої Мішею Кацуріним?
Я не люблю лицемірство і прихованість.
Ексклюзивні подробиці далі в ЖВЛ. Співак Вова Дантес вже кілька місяців їздить із благодійними концертами за кордон. Нині разом із Олексієм Дурнєвим він представляє офлайн-версію їхнього ютуб-шоу «Пожежа». Концертів настільки багато, що Вова навіть встиг прихворіти від перевтоми.
У мене просто колбасило. Вся постіль мокра, тому що ну, я пив жаропонижаюче. А може, це через перевтому. Стояв десь, я не пам'ятаю, в магазині, щось купував, і в мене почались чомусь емоційні перебої. Мені наче вдруг так раптом захотілося прям плакати. Ну, знаєш, я не знаю, ти просто ось якийсь емоційний збій. Я думаю, що це така історія буває у кожного зараз українця, <laughs> рано чи пізно вона настає, але ну, з цим щось треба робити. Не мені е, жалітися, знаєш, ну, було і було.
Нічого жалітися, переконаний, коли стільки українців втратили рідних, майно або були вимушені виїхати через війну і стати біженцями. Саме з думкою про них він написав свій новий хіт «Not a refugee», що означає «Я не біженець».
Ця пісня писалася мною ще дуже давно. На початку там співалося I'm a refugee. Типу, я, я співав про дівчину, яка поїхала. А потім, е, коли ми почали релізити цей трек, ну, я почав думати, що треба випускати, Влітку я зрозумів, що ну взагалі все це змінилося дуже сильно. А відношення до українців в Європі не як до біженців, відношення як до гостей, як до друзів. Я зрозумів ще таку штуку, що більшість українців розуміють, що вони хочуть повернутися додому. Тому я зрозумів, що треба пере-, переписати на I'm not refugee, тому що ми не ставимо себе до так.
Кліп на пісню команда артиста зняла завдяки людям, які поділилися своїми відео та світлинами. І Вова цим страшенно пишається. Свої старі пісні, написані російською мовою, він випускати не буде, а нових не напише. Тепер його репертуар буде українською або англійською.
Якщо мені взагалі захочеться написати російською чи випустити трек російською, то я якась, вибачте, але людина, яка, типу, не відповідає за свої слова.
Разом з командою Вова їздить Україною і знімає шоу про людей, волонтерів і допомогу Зе Ес У. Одна з таких подорожей ледь не закінчилася трагедією. Це сталося саме десятого жовтня, коли всю Україну накрила хвиля ракетних обстрілів росіян.
Ми в'їжджаємо у Львів і просто ось так от біля нас просто бабах. Якщо раніше ти дивився це страх, який жах, зараз ти дивишся, так, донатимо. І просто ти починаєш, я не знаю, все робити. Я вас, тварі, своїми донатами вб'ю. І це злість така. Мені здається, що ми зараз так всі відчуваємо ці ем, болі, страждання від того, від загибелі людей. Ти думаєш, ну, я міг і не знати, але ж так само співчуваю.
Вова не приховує, справлятися з емоційним перевантаженням через війну йому допомагає робота із психологом.
Працюю <laughs> над цим з психологом, тому що я не дозволяю собі емоційні моменти. Ми всі травмовані вже. Ну, типу, всі. Не, не треба робити виключення, що ти не такий. Від цієї перевтоми купа хвороб може тебе настигнути.
А ще його розрадою стали нові стосунки із Дашею Кацуріною. Вона так само нещодавно розлучилася із ресторатором Мішею Кацуріним, який нині у стосунках із колишньою Вови Надією Дорофєєвою. Про цей любовний чотирикутник і досі пліткує вся країна.
<clears throat> Мені дуже сильно подобається Даша, і у нас класні відносини, супер відносини. І... Але я не хочу про це поки що розмовляти якось відверто. Вона неймовірна жінка, і я радий, що вона є в моєму житті. Просто та якось воно... Е... Я вже жив на, на показ, і жив ось так, гей, все, дивіться, я не приховую, але не хочеться все виставляти.
Інколи в мережі з'являються світлини Вови не тільки з Дашею, а ще й з її дітьми. І з ними у артиста чудові стосунки.
Коли там прокидаєшся, І вони тебе обіймають. Ти такий, ну, це ж не мої діти, але я дуже їх люблю. Але, знаєш, я не дозволяю собі повністю віддатися йому іноді емоційно, повністю під владою що одного, що, що іншої. Це круто, на, налагоджувати стосунки, це неймовірна практика з дітьми. Якщо тебе діти приймають, мені здається, що ти непогана людина. <laughs>
Звичайно, Дантес не намагається замінити дітям батька, бо він у них є, а сам співак із колишнім другом не контактує.
Взагалі ніякі відносини, я взагалі не спілкуюся. Мені немає якогось сенсу з ним спілкуватися. Ми не проводимо <laughs> час разом ніколи.
Для Вови ж стосунки Наді і Міші стали несподіванкою.
Я все чекаю, коли запитають, ну, закохалася. Ну, а цікаво подробиці. Мені самому цікаво. <laughs> Я просто хочу дізнатися, а, ну, а що, а як? А як це відбулося? А коли? Закохалися. Вау! Супер! Ну-ну.
Дантесу цікаво дізнатися все з перших уст.
Я не люблю лицемірство і прихованість. Я завжди казав, що, типу, коли люди не договарюють, ну, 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 типу, це не прикольно. Але це моя проблема. Мені не, неприємно все, що відбулося. Ну, реально. Я, точніше, не все, що, а як. Ось тут я хочу наголосити, як. І що після цього. Але це на, знаєш, на, як, ем, на совісті людей. Я чекаю, коли всі там всі розкажуть, а що, як, коли почнуться уточнюючі питання, і це вийде в ефір. Запрошуйте е- Надю з Мішею, хай все розкажуть, це ж цікаво.
Та попри все, Вова наголошує, із Дорофєєвою розійшлися спокійно і без скандалів. Однак зараз колишні не спілкуються.
Офіційно ми розійшлися друзями, так, до, до всього, е- що було далі. Ми іноді спілкувалися. У мене немає жодних якихось штук, які б могли пересикатися з нею. Тож я не бачу, типу, яко, якоїсь потреби зараз спілкуватися з нею.
Дантес впевнений, людям варто перестати обсмоктувати подробиці особистого життя знаменитостей, бо нині на часі зовсім інші речі.
Наше особисте життя ніяк не <laughs> допомагає перемозі України. Життя волонтерське чи просто якесь донатство, воно допомагає прикладом, що всі інші повинні зараз так само донатити. Встати рано, рано вранці, вмитися та прибрати свою планету і задонатити на будь-який <laughs> фонд. Ну ось так повинен починатися ранок кожного українця.
Володимир вірить, перемога вже скоро, і кожен українець здатний її наблизити.
Українізуйтеся, будь ласочка, у всіх планах, і в мові, не знаю, читайте книжки, дивіться, підіймайте YouTube реально український, це дуже важливо. Просто живіть, реально живіть, скільки у вас є сил. Нам ще з вами відбудовувати країну.